Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Ось ця дівчинка Еліс – донька жінки з Бразилії, яка під час вагітності приймала ретиноїди – препарати, які лікують висипання на шкірі. Втім, категорично заборонені під час вагітності. Більше того, вагітнити не можна навіть деякий час після прийому цих препаратів, адже наслідки – важкі вади розвитку дитини, такі як в Еліс. Сотні дівчат у TikTok активно застерігають одна одну і сперечаються на цю тему в коментарях.
Мені лікарка сказала після прийому препарату не вагітніти 3 роки.
Може, 3 місяці?
Ні, 3 роки.
А якщо чоловік приймає?
Яка різниця?
22-річна киянка Аліна ще з підліткового віку страждає на акне. Через це дівчина навіть створила блог у соцмережах, в якому почала ділитись переживаннями про стан своєї шкіри.
Мені почали люди писати про те, що почни приймати системні ретиноїди, ти не пошкодуєш. І я для себе тоді категорично говорила, що системні ретиноїди я ніколи в житті не буду приймати.
Втім, стан шкіри ставав все гіршим. Безліч аналізів, зміни догляду та лікування не давали результатів.
І я прийшла до дерматолога вже сама і сказала: давайте пити системні ретиноїди. Основні аналізи, які я мала здати, це була ліпідограма, печінкові проби, а також обов'язково кров на те, що ти не вагітна.
Курс лікування тривав 10 місяців, і наразі стан шкіри дівчини значно покращився. Про лікування препаратами ретиноїдів дівчина не шкодує, хоча чимало нервувала через це.
Наприклад, на цих препаратах не можна вагітняти, тому що в тебе можуть народитись діти з мутаціями. Препарат навколо себе зібрав дуже багато міфів і дуже мало було пояснень в інтернеті цьому. Тобто ти знаходиш якісь статті, але ніхто з людей напряму не каже тобі.
Що про це кажуть лікарі і скільки насправді не можна вагітнити після прийому ретиноїдів для лікування акне, розповідає дерматологиня Анна Свистак.
Системний ретиноїд – це дійсно ефективний засіб при лікуванні тяжких форм акне, середньої важкості. Ретиноїд – це не гормон, це діюча речовина, це похідний вітаміна А. Вона використовується для чого? Для того, щоб пригнічити вироблення шкірного сала. Але підхід має бути відповідальний до даного препарату, тому що в нього є свої побічні дії. Даний препарат має тератогенну дію, він дійсно може викликати вади розвитку у плоду.
Саме тому, пояснює лікарка, вагітності потрібно уникати ще протягом 5 тижнів після прийому препарату.
Метаболізм препарату відбувається в печінці.
І виводиться він природнім шляхом. Є чіткі цифри, це 5 тижнів не можна вагітніти після завершення прийому системної терапії на ретиноїдах. І це не впливає на тривалість прийому препарату, бо хтось може приймати 6 місяців, хтось може 8 місяців, хтось може 10 місяців.
Лікарка попереджає, якщо ретиноїдними препаратами ви коригуєте саме вітамін А в організмі, а не лікуєте акне, ці дозування вищі, і планування вагітності має бути відстроковане від 6 до 12 місяців. Втім, ці правила стосуються лише жінок, а от чоловіки можуть не відкладати планування дитини.
Вони можуть спокійно робити дітей, тому що цей препарат ніяк не впливає на сперматогенез, а навіть є певні дослідження, що покращують сперматогенез і краще впливають на репродуктивну функцію чоловіка.
Біологиня Ольга Маслова підтверджує, ретиноїди, хоча і похідні від вітаміну, втім дійсно серйозні препарати та впливають на розвиток плоду.
От все, що ви чуєте, ретино щось, це означає, що щось має стосунок до вітаміну А. Саме оці речовини є одним із головних гравців при нашому ембріогенезі. Але якщо ми втручаємось в концентрації, якщо ми втручаємось в кількості і в розташування цих впливів, то ми можемо вплинути стратегічно на те, як буде розвиватись плід.
Найважливішим етапом нашого індивідуального розвитку є перші тижні після запліднення.
Тому що саме в цей момент закладається те, як будуть розвиватись далі всі органи вже в більш повільному темпі протягом усіх місяців вагітності. Головним наслідком, який може бути отриманий в результаті збивання оцих всіх тонких налаштувань, є те, що якісь частини ембріона будуть недоформовані або сформовані неправильним чином. І найбільш радикально вплив цих речовин відчувається саме на розвитку нервової системи.
Біологиня наголошує уважно ставитись до інструкцій, які прописані до препаратів ретиноїдів, а також радитись із лікарем щодо строків виведення препаратів з організму.
Але теж я закликаю не демонізувати ці препарати, тому що вони показали себе як дуже ефективні для низки ситуацій, і загалом це дуже хороша, цікава речовина от з такої хімічної, біологічної точки зору.
Тож, дотримуючись точних рекомендацій лікарів та прописаних інструкцій, ви не нашкодите ані собі, ані своїй майбутній дитині.